Так, слухайте мене. То не мене з вами закрили, а вас зі мною. Зрозуміли?
Hello, new employee.
Я коли хочу, я тоді можу вийти.
Welcome to Fredbear's Diner.
Вот так.
Pretty sure you already told this already, but it's not gonna be your first.
Ай, начальник, не бити, най. <clears throat> Мені так резко працювати захотілось. Ей, ласкаво просимо назад.
Hey, welcome back.
Сьогодні ваша перша повноцінна зміна.
Today's your first full shift. I'm just calling to remind you of a few things.
Я просто телефоную, щоб нагадати вам про кілька речей. І не забудьте заправити генератор.
Don't forget to refill the generator. Watch the cameras to see if anything got in.
Слідкуйте камерами, щоб побачити, чи не потрапило щось.
Use the doors when necessary.
І використовуйте двері, коли це необхідно. Так, ваші зміни зазвичай тривають близько 6 годин.
Oh yeah, your shifts usually last like 6 hours, so when 6 a.m.
Тому коли настає 6 ранку, вибратися можна тут.
arrives, you can get out of here.
Ну, і це все.
Alright, that'll be it.
Добраніч.
Good night.
Ну, як файно працюють ці камери, я не можу передати словами. Ну, піду погуляюся, подивлюся, як тут все. Весело, ага, весело. Комора, а комора без комода. Ну нарешті я сюди прийшов. Як ви і тоді не милися, так і зараз. Так, а мені сюди треба. Заправляємо. Так, я чую кроки. Так, я чую запах батонів. Це часом не від генератора. Я влип. Так, хто там заговорив? Ну диви на нього. В ліфті родився, двері за собою не закриває. Опа! Поїм за рахунок закладу. Подивися на них, закрили холодильник. Навіть з духовки все забирали. Ну скажи, що мені тут охороняти? Тут навіть макаронів нема. Ну на такі випадки в мене за собою є батон. Фредбер, це ти? Що ти так похудав? У останні часи ти був такий толстеньким, пузяко мав таке файне, а тепер щось не годують, ні? По голові собі постукай. Ліпше би з чаєм прийшов, тоді я б пустив. Може. Ставка піци, йдіть забирайте. Ні, я відмовлюся, я вже не голодний. Все, а вам, а я пішов спати днем. Та. І що, ніхто мене не спине? Ей, ви. Успішна втеча, ти виграв. Ну, звісно, я виграв. А хто я такий, щоб не виграти, а? Гроші, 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 тап, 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 гроші, гроші. Та хто це дзвонить? Зараз я вам таке вповім.
Ей, співробітники побачили ваші звіти про те, що аніматроники нібито переміщався під час вашої зміни. Ну та й вони ще б чай не хотів принести. На жаль. Записи з камер були спотворені. Там показано лише, як Спрінг Бонні змінює пози, а Спрінг Фредді трохи сіпається, тож оскільки немає жодних доказів, які, як ви знаєте, повністю підтверджують ваші твердження. Власники вирішили більше нічого не робити. Вибачте за це, але ви знаєте, якщо ваші повідомлення правдиві, просто тримайтеся подалі від аніматроніків. Просто залишайтеся в безпеці. Гарної ночі. Ми зустрілися. 3D. Стоп, він сказав 3D чи ТД? Ну, почекай, я тебе щас лапаю. Ну, поки він мене лапає, я йду зловлю генератор. Так, мені тежев, Epic Music. Ой-ой-ой, самий головний поїдач піци на волі. Але мені не для цього, тому що мені треба генератор заправити. Три, два, один. Є, я пройшов, і мене ніхто навіть не налякав. Ну де вони ходять? Ну йой. Ось дивлюся я на них і хочу сказати, один в шубі, другий не в шубі. Але чого так? Фредді, я когось бачу тут. Здалося мені, напевно. Ой-ой-ой, Фредді проснувся. Ну то я не такий толстий, що я не можу пролізти сюди.
Як казав Фредбер, два рази подивись і один раз заміть.
Це що за голос? Я перший раз такий чую.
Ну нікого нема. Ну добре, я пішов тоді за Спрінгбонні.
Нарешті він пішов. Тільки питання, хто це є? Це не Фредбер. Фредбер якийсь такий тон більший. Ну, грубий в нього тон, а це якийсь, ну, трохи слабший. Так, а сюди я не ходив. <gasps> Фредбер? То, стоп, а тоді хто цей, що мене шукав? Це... Що за? Що тут діється, поки мене не було, Валь? Ай, дай помацай, поза пузіку, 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 пузіку. Мені здається, ти ще більший живіт від'їв. Або це я від'їв, бо я сюди щось не влізаю.
Ні, ну Фредбер, ти стоїш чесно, як відома модель. Модель, не модель. Та якась легка робота. Ой-ой-ой, хто. Нічого собі прийшов та якби до себе до хати. Пусти свиню після вона вилізе на стіл. Ну подивись на нього. Ти хто таке чупиладо стрижен? Люлі, люлі, а спи, маленький, засинай.
Що, паскуда, не платив за світло? Ось гарантію, все, виключаємо, геть.
Та куди в мене тут кафе? Тебе швидко побігти генератор заправити. Ой, ні, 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 в іншу сторону.
Я з тобою не попсу.
Ні, ну ні, а двері закриті ні. Ну дивися на нього.
Тут хтось є?
Нема.
Ага, нема.
Солов'я нема.
А якщо найду?
Фредбер, прикрий, дякую.
Ня.
Я батони дам стараньку.
Забирай слова назад.
Пс, Фредбер, ти когось бачив?
Ні, ламу не бачу.
Точно, я чую тут якісь кроки.
Тобто Н, ой, Фред.
Ну добре, я пішов. Пішов? Та ще я такого смішного не чув. Пішов. <laughs> Пішов. Спрінг-Боні взяв і пішов.
А я пішов.
Все, дякую за гостинність, ось тобі батони, а тараньки нема. Я Спрінг-Боні і я пішов.
А я підійшов.
А я побіг.
А я підбіг.
Через одну годину. Карусель, карусель починається тут. Фредді не дожене. Карусель, карусель починається тут. Фредді не дожене. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, o, o.
Так, хто не спить?
Пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі.
Ну добре, спи, спи, але телефон я заберу.
Ні.
Сама найкраща тактика. Якщо ти когось не бачиш, то він тебе не бачить. Запам'ятайте. Спрінг-Боні це довів. Ух, понесло. Ну що, до офісу ще трохи, ну, з Богом.
А куди ми це йдем?
Не твоє пухнасте діло. Гладкошерстний.
Тут мені страшно свірінько, що ти батони й дав йому.
Казав батони!